Об ответственности России, России за аннексию Крыма, о люстрации, будущем Донбасса говорим в студии с министром юстиции Павлом Петренко. Павел Дмитриевич, здравствуйте.
Добрий вечір.
Владимир Путин признал, что лично руководил захватом Крыма. Украина провела экспертизу этих высказываний и надеется, что это поможет в будущем для Гаагского трибунала. Насколько возможен этот процесс? Как это будет выглядеть?
Я переконаний, що все рівно міжнародний кримінальний суд відбудеться, тому що ті події, які мають місце зараз в Україні, на сході країни, вони не можуть бути поза увагою Міжнародного кримінального суду. Це те саме, що було під час Другої світової війни. Тоді Гітлер ніколи не вірив, що його поплічників можуть засуджувати. Так само буде і тут.
Но экспертизу хотя бы в какие сроки направят уже туда?
Попередня, сьогодні експертизу висновків попередній прем'єр-міністр озвучив на засіданні уряду. Є відповідна процедура, ми ці всі матеріали передаємо Генеральній прокуратурі, тому що саме Генеральна прокуратура, згідно регламенту Міжнародного суду кримінального, комунікує з міжнародними прокурорами. І весь цей пакет матеріалів, плюс ті докази, які ми зібрали до Європейського суду по правам людини, по порушенню прав людини, буде направлений туди.
Дальше говорим о вчерашнем решении ключевом Верховной Рады. Парламент принял ряд решений по Донбассу, в частности, признал захваченные территории оккупированными до момента, пока там пройдут выборы по украинским законам. Но какие выборы, в принципе, могут пройти на оккупированных территориях?
Поки там не буде української влади, поки там не будуть поновлені українські закони, поки ці вибори не будуть відбуватися за міжнародними стандартами щодо агітації, щодо свободи слова, щодо вільного волевиявлення, щодо спостерігачів незалежних, жодних е, розмов про вибори не може бути. Під дулами автоматів е, проводити вибори е, неможливо.
В как... Но в какие сроки это может быть реально? Мы уже знаем, что МИД России возмутился, они явно не хотят идти на выполнение этих условий. Куда мы заходим? Просто в патовую ситуацию.
Поки Росія не виконає свої зобов'язання по Мінським угодам, основне їхнє зобов'язання – це прибирання з території Донбасу російських військ і російських бойовиків і терористів, мови про чесні і вільні вибори не може бути.
То есть мы просто провели сейчас границу этих оккупированных территорий и заморозили конфликт.
Ми виконали свої зобов'язання, свою частину зобов'язань по Мінським угодам.
Прошло сто дней работы Минюста, меняем мы тему, подведем итоги. Одним из результатов своей работы вы называете то, что с апреля украинцы смогут получать документы через интернет. Каких именно документов это касается?
Ну, я хочу е, почати з того, що насправді е, наша ціль – це та реформа, яку відчує кожен українець. Ми провели аналіз, чотири мільйони українців щороку звертаються до Мін'юсту за певним переліком документів. При реєстрації своєї власності, при реєстрації бізнесу. Це довідки, витяги, виписки. Напевно, ці документи відомі практично кожному українцю, і він має дуже погані асоціації. Це черги, це відповідні понукання по тим органам, де він стояв в багатогодинних чергах, це побутова корупція, бюрократія. Нами прийнято рішення, сьогодні уряд його схвалив в рамках великої реформи надання публічних сервісів, щоб всі ці документи перевести в електронний формат. І тепер кожен українець може в себе вдома з комп'ютера зайти на сайт Міністерства юстиції, заплатити свої платіжної картки кошти за ту чи іншу довідку і отримати її в електронному вигляді. І цей електронний документ буде мати таку саму офіційну силу, як і паперовий документ, без будь-яких підписів і штампів державних службовців. Я маю надію, що це дасть можливість українцям витрачати свій час для того, щоб бути своїми близькими і рідними, а не стояти в чергах в Міністерстві юстиції і отримати той негатив, який зараз є.
Это должно начать работать с первого апреля, вы говорите?
Це почне працювати, я думаю, десь з перших чисел квітня, там з максимум середини квітня. Це та реальна реформа, яка дасть можливість Україні не, не, не просто спростити життя підприємців і простих громадян.
Кому жаловаться, если работать эта прекрасная инициатива не начнет?
Вона почне працювати, тому що це буде офіційний сайт, сайт Міністерства юстиції. Ми технічно готові, відповідні закони прийняті, і сьогодні уряд прийняв необхідні рішення. Ми на підставі цих ініціатив, крім всього, піднімаємося по рейтингам Doing Business, по чотирьом показникам, які стосуються Міністерства юстиції.
Вы обещали сокращение в своем ведомстве. Скольких людей реально сократили, если не считать сокращение вакансий?
Якщо говорити про скорочення, то по територіям це близько двадцяти п'яти тисяч людей у нас було в системі юстиції, зараз залишилось двадцять тисяч людей, це двадцять відсотків ми провели скорочення по територіям. Ми, ми ліквідували дві служби – Державну виконавчу, Державну реєстраційну службу. По центральному апарату ми скоротилися на тридцять відсотків. Ми скоротили вдвічі кількість підрозділів і департаментів, у нас їх було сорок п'ять, зараз двадцять чотири. І це не, це не фініш, тому що насправді ті наші ініціативи, які ми зараз запровадили, проведення електронних сервісів, передача повноважень місцевим органам влади і нотаріусам. До речі, дуже важлива ініціатива, хочу про неї сказати, особливо нашим селянам. Так само з квітня місяця ви зможете прибрати свою велику проблему, коли ви ходили до Міністерства юстиції, щоб зареєструвати договори оренди земель сільгосппризначення. Кожен рік біля мільйона українців приходило, щоб перереєструвати цей договір і щоб отримати орендну плату від фермерів. Ми даємо ці повноваження нотаріусам для того, щоб зняти черги і зняти ту побутову корупцію, бюрократію, яка була в цій сфері.
Давайте еще обсудим тему люстрации. Известно, что закон о люстрации жестко критиковала Венецианская комиссия, дала вам три месяца на то, чтобы переписать закон. Основные претензии – это то, что люстрация должна выйти из-под контроля Минюста и нельзя увольнять чиновников, не давая им права оспорить это в суде. Вы исправили работу, вернее, провели работу над ошибками. Я так понимаю, что вы завтра уже поедете в Венецианскую комиссию.
Відповідна робоча група, яка складалася з народних депутатів, з представників Мін'юсту, напрацювала відповідний драфт змін до закону. Він був направлений до Венеціанської комісії. Ми підготували відповідні пояснення по тим положенням закону, які, які цікавили наших колег з Венеціанської комісії. Завтра у нас буде наступний раунд консультацій. Я їду до Венеціанської комісії по цьому питанню. Я маю надію, що експерти схвально віднесуться до тих змін, які ми пропонуємо. І найближчим часом народні депутати, які були авторами попереднього закону, внесуть відповідні зміни до Верховної Ради.
Понятно. И если можно, одним числом просто ответьте, какое количество уволенных чиновников оспорили успешно свою люстрацию в суде? Одной цифрой.
Успішно?
Да.
Про успішність у мене такої інформації немає, тому що
Хорошо, а подали иски?
близько ста вісімдесяти до двохсот позовів подано, але жодного позитивного рішення за нашою інформацією немає. Один такий чиновник був, це бувший прокурор Харківської області, але він в апеляції справу програв.
Понятно. Спасибо вам. В студии «Событий» мы общались с министром юстиции Павлом Петренко.
Дякую.